З нами на прямому зв'язку заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до Євросоюзу Марія Мезенцева. Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я, слава Україні і з річницею Революції Гідності, всім, друзі.
Так. Так, так, безумовно, навзаєм з річницею, безумовно, героям слава і добрий вечір вам. Отже, у нас у студії Андрій Длігач та Михайло Непран, і ми говоримо про перспективи. З одного боку, з іншого боку, що нам робити без грошей? Якщо раптом станеться така ситуація, що нас можуть, якщо і не залишити без підтримки, то принаймні починати вказувати на те, що ви маєте шукати внутрішні ресурси. Що відбувається зараз з нашими партнерами, які там настрої?
Дякую за це слушне запитання. Всі країни зараз проходять формування своїх бюджетних асигнувань на майбутній фінансовий рік. Для багатьох країн в той самий час він буде дуже важким. Більше як в шістдесяти країнах світу проходитимуть вибори на різних рівнях, чи то президентські, чи то парламентські, чи то локальні. У нас на екрані таке питання: підтримка С Ш А, чи є фінансова небезпека для України? Треба зрозуміти е, позитивну річ. Український бюджет прийнятий. Е, я чула, що ви говорили про внутрішнє асигнування, внутрішні е, можливості нашої держави. Це, безумовно, платники податків, як говорила Маргарет Тетчер, інших у нас грошей немає, тобто державних коштів, окрім як е, коштів платників податків, немає. У, в Україні трошки інша ситуація, у нас ще є кошти міжнародних партнерів. Якщо ми проговоримо конкретну цифру, то це приблизно сім мільярдів доларів в місяць Україна коштує сама собі. Тобто для того, щоб ми заплатили пенсії майже дванадцяти мільйонам пенсіонерів, виплатили зарплати нашим неймовірним силам оборони, вчителям, медикам тощо. От, тобто, щоб тримати Україну, це сім мільярдів в місяць. Половину забезпечують платники податків, половина у нас надходить від міжнародних партнерів. Цього року Україна мала вісімнадцять кома п'ять мільярдів євро на рік, це півтора мільярди в місяць для того, щоб підтримувати оці соціальні виплати. Зараз на наступні три роки у нас планується п'ятдесят мільярдів від Є С, тобто їх не треба виплачувати, це незворотні кошти. І питання фінансової допомоги в рамках шістдесяти одного з хвостиком мільярда від е, Сполучених Штатів Америки, це стосується якраз безпекового напрямку.
Буквально сьогодні зранку я повернулася з е, Міжнародного безпекового форуму «Халіфакс» в Канаді. Ми мали можливість поспілкуватися з і отримати двопартійне розуміння і підтримку, що ж буде відбуватися з фінансовою допомогою Сполучених Штатів. Я впевнена, і в етері вашого телеканалу, і на багатьох YouTube-платформах уже оголосили багато зради. Нас запевнили, і зараз без деталей, якщо ви дозволите, нас запевнили, що
На нашому телеканалі ніякої зради оголошено не було. Перепрошую.
так, так, я говорю про YouTube-платформи аналітичні.
Добре.
І, і тут, дозвольте завершу, нас запевнили партнери із демократичного крила, із республіканського крила, що цю допомогу ми отримаємо. Так, дорога до цього нелегка, ви знаєте, що нас розділяли. Спочатку ми були об'єднані з Ізраїлем, потім нас була ідея розділити, потім Білий дім сказав, що якщо не буде підтримане питання України, то взагалі будуть блокувати цей документ. Але ми маємо надію, проговоривши також і це з партнерами, які працюють з Білим домом. І давайте завершимо ще на одній позитивній ноті. У нас продовжується, продовжуються реформи. Ми сьогодні в українському парламенті проголосували дуже три очікувані законопроекти. Вони стосуються антикорупційної інфраструктури. Ми сьогодні посилили незалежність НАБУ, САПа, вивели САП з-під е, орбіти Генпрокуратури і е, додали певні елементи для НАЗК по декларуванню. Ну і нагадаю, у нас найскладніша декларація фінансова у світі. Е, і нещодавно, я нагадаю телеглядачам, ми зробили з законом, який має зворотню дію, всіх державних службовців, не тільки народних депутатів, з перших скликань, публічними особами пожиттєво. Про що, про що це говорить? Це говорить про те, що ми не, не просто, знаєте, декларуємо щось, а голосуємо найсучасніші, ну і, можливо, найекстравагантніші законопроєкти, тому що дійсно, ну, боротьба з корупцією, вона не закінчилася.
Пані Марія, у нас в студії пан Андрій Длігач говорив про те, що, можливо, варто розглянути питання щодо підняття зарплати, власне, за бойові нашим військовим. Я нещодавно повернулася з передової, і на моє запитання, де певного комбата батальйона три бригади «Рубіж» Національної гвардії України Михайла Крижанівського, як, що би він пропонував внести, ну, які зміни, щоб мотивувати людей. Зараз мобілізація буде додатково оголошена, іти до війська. І він, власне, запропонував те саме – підняти заробітну плату для військових. Тобто сто тисяч – це надто мало, щоб була мотивація людей іти воювати. Чи обговорюються зараз у парламенті подібні зміни, можливі зміни до, е, власне, цього пункту щодо зарплат військових? Чи наразі це питання не є на часі?
Я думаю, це питання завжди на часі. Ви знаєте, що у нас градуальна сітка завжди по не, вона не йде там від нардепів з космосу. Знаєте, хто щось собі придумав, те і пише. Звісно, є закони, які ніколи не доходять до парламенту, але що стосується сітки розподілу, виконання бойових розпоряджень, перебування на нульовій лінії розмежування, виконання бойових завдань. Тобто ми з вами ж розуміємо, та людина, військовослужбовець, жінка, чоловік, які знаходяться в Ужгороді і які знаходяться в Бахмуті, ну, не, не є в рівних умовах. Тобто вони можуть бути на лікуванні, на додатковій підготовці, в відпустці, яку, до речі, український парламент подовжив, нарешті це теж ми проголосували. Є проголосований держбюджет двадцять двадцять чотири. Я хочу запевнити, будь-які такі зміни будуть уніфіковані в позиції з Генеральним штабом, з Міністерством оборони України. Тобто ніякої, вибачте за російське слово, самодіяльності, так, тут не треба робити народним депутатам. Ну і, звісно, ми оцінюємо завжди високо наші сили оборони і їхня зарплатня – це пріоритет. Якщо ви, ми подивимося на бюджетний процес ну, цього року, двадцять третього, все, що у нас було збережено або пере, перенаправлено з різних програм, було направлено на підвищення зарплатні. І останнє, не менш важливе, це військове П Д Ф О.
Зрозуміло.
Ті громади, а їх більшість, неспроможні були закупити необхідні дрони і не тільки для наших сил оборони і бригад, які зареєстровані в територіальних громадах. Зараз це буде робити це з десятивідсотковим залишком, які будуть розподілені напряму на бригади. Думаємо, що це адекватний підхід.
Зрозуміло.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо вам. Марія Мезенцева, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до Євросоюзу, зараз була з нами на прямому зв'язку. Ну що ж.